730 гривень за одну найпопулярнішу подушку у світі бренду Dunlopillo в оригінальних упаковках. Помаранчева упаковочка з охолоджуючим гелем. 3 одиниці буде блакитного кольору упаковка. Ось така дуже класна подушка з охолоджуючим гелем. Є фірмовий чехол, його можна брати в пральній машинці. Помаранчева. Ось так виглядає вона. Фіолетова, одна одиниця. Фіолетова одна одиниця, високий профіль, ідеально підходить для тих, хто любить спати на боку, або для людей з великою масою тіла. Помаранчеві дві одиниці, низький профіль. Ідеально підходить для тих, хто спить на животі. Всього в лоті 6 одиниць. Ціна лоту 4380 гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті.